Хочу вам розказати про деякі лабораторні установки, які є у нас на кафедрі. Кафедра наша мехатроніки та пакувальної техніки займається широким спектром вивчення різноманітних механізмів. Справа в тому, що теорія механізмів машин – це така наука, яка фундується на математиці, фізиці, теоретичній механіці. Це перша наука інженерна. Значить, вона дозволяє з'ясувати структуру механізмів. В перекладі на рідну мову це означає побудова механізму. Ну, наприклад, от з декількох ланок побудований механізм кривошипно-повзунний, ми з вами говорили. Нерухома ланка – це стояк, кривошип – це ланка, яка робить повний оберт відносно стояка, шатун, яка приймає участь у складному русі. Бачите, одна точка рухається по прямій лінії, а друга по колу. Складний рух. І повзун, оця ланочка червоного кольору, вона зробить зворотний поступальний рух. Якщо зробити оцю ланку стояком, виходить кривошипно-повзунний механізм. Як ми говорили, в двигунах внутрішнього згорання використовується. Якщо іншу ланку зробити, шатун зробити нерухомим, то у нас виходить кривошипно-коромисловий механізм. Бачимо, що він складається із стояка нерухомої ланки, із кривошипа, який виконує повний оберт відносно стояка, шатуна, який приймає участь у складному русі, і коромисла, який робить неповний оберт відносно нерухомої осі, яка закріплена на стояку. От зовсім інший отримали механізм. Цей механізм використовувався ще у Ваттом, в парових двигунах і на всіх паровозах, які використовувались в той час. Якщо зробити нерухомою саму коротеньку ланку, тобто кривошип, ми можемо отримати так званий двокривошипний механізм. Бачите, дві ланки виконують повний оберт відносно нерухомої ланки. Червоного кольору ланка стала шатуном, приймає участь у складному русі. І в тому же разі це так званий кулісний механізм, який теж широко використовується в металорізних верстатах, строгальних верстатах та інших. Ще однією різновидом важільних механізмів є маніпулятори в робототехніці. Ось приклад установки однієї з лабораторних установок.
яка розглядається в нашій лабораторії, це маніпулятор, це частина робота механічна, яка складається з нерухомої підставки і рухомих з'єднань між ланками. Такі рухомі з'єднання називаються кінематичними парами. В перекладі кінематика – це рух, пара – це два. Тому з'єднання двох ланок рухомим чином – це є кінематична пара. В даній установці навколо вертикальної осі обертається всього одна кінематична пара, оця обертова пара друга. Між цими двома ланками, я буду показувати пальцем, не називаючи їх, будь ласка, це є третя кінематична пара, далі четверта кінематична пара, обертова п'ята, шоста і так званий схват, який можна, рухаючи в різних напрямках і фіксуючи положення кожної ланки, можна знайти необхідне положення для роботи маніпулятора. В даному випадку наша техніка використовує маніпулятори з ступенем рухомості десь до 7. Що таке ступінь рухомості? По-простому сказати, це кількість двигунів, яка приводить в рух цю систему. Тобто в кожному оцьому рухомому місці повинен стояти свій двигун окремий. Так от, в техніці до 7 двигунів використовується частіше всього це 3 або 2 на простих операціях. Якщо порівняти це з природніми властивостями, наприклад, людини, справа в тому, що маніпулятори вони були винайдені для того, щоб повторювати рухи людини. Зокрема, це схоже на передпліччя, плече, кисть руки і таке інше. Так от, якщо порівняти сучасні механічні системи і природну систему, наприклад, нашої руки людської, якщо вважати, що кожний суглоб – це у нас кінематична пара, яка кулька знаходиться в кулі, то ступінь рухомості нашої руки більше 200. Так що ви бачите, що горизонти для розвитку нашої техніки механічної ще дуже великі. Якщо у нас рука це 7 природа придумала, а у нас тільки от 2, 3, 4, 5, 6, 7 можемо зробити на сьогоднішній день. Так що в ваших інтересах вивчати все це і розвивати техніку. Дякую за увагу. Всіх запрошую.